Діти, послухайте уважно загадку про нашу гостю. Не стулить і на мить очей, вночі полює на мишей. Проте удень відпочива. Ні, це не кішка. Це, вірно, діти, це сова. Пані сова принесла книжку. Цікаво, що там написано чи намальовано. В книжці намальована чапля, сорока, ворона, сойка, лелека, качка. Ви, мабуть, помітили, що в цих словах звук А зустрічається найчастіше. З букви А почнем, малята, рідну азбуку вивчати. А в алфавіті найперша, А в алфавіті найлегша. А, і ще ця буква А і дзвінка, і голосна. Цю букву знають всі на світі, в неї почесне місце в алфавіті. Весела, гарна, гомінка і найскромніша буква А. Мудра сова пропонує вимовити звук А. При його вимовлянні нам нічого не заважає. Цей звук можна проспівати. Давайте спробуємо. А. Цей звук голосний, і на письмі ми позначаємо його кружечком. Ось портрет букви А. Букву ми пишемо і бачимо, а звук чуємо. А щоб добре запам'ятати букву А, викладіть літеру з паличок, конструктора, олівців. Щоб дві палички не впали, ми їх третьою з'єднали. Літера А складається з двох великих паличок і третьою маленькою, яка їх поєднує. Яку геометричну фігуру вона вам нагадує? Молодці, трикутник. А ще букву А можна розфарбувати. Подивіться уважно та скажіть, на що схожа буква А? Тітонька сова просить доповнити свою книжку картинками таких предметів, які починаються на букву А і звук А. Давайте спробуємо. Наприклад, агрус, ананас.
Апельсин. А наступну сторінку спробуйте заповнити самостійно. Тітонька сова задоволена вами і запрошує на заняття з ліплення. Давайте зробимо для тітоньки сови сюрприз. І зліпимо ось таку сову із пластиліну. Для початку пригадаємо будову тіла птаха. Це голова, дзьоб, шия, тулуб, крила, лапи, хвіст. На які геометричні фігури схожі частини тіла сови? Так, на трикутник, овал, коло. Молодці, діти! А зараз давайте зробимо пальчикову гімнастику.
Знайде палець вказівний мишку, яблуко і зайця. Де знаходяться вони, не секрет для цього пальця.
Дуже добре, молодці, діти. Приступаємо до праці. Для роботи знадобиться дощечка для ліплення, пластилін коричневий, жовтий, помаранчевий, чорний, стека та олівець або ручка. Можна використати фломастер. Беремо шматок коричневого пластиліну і відламлюємо рівно половину. Із цієї половинки робимо овал. Це буде тулуб птаха. Пальцями замазуємо щілини, щоб тулуб птаха був гладенький. Визначаємо сторону, де буде голова птаха, та защіпуємо пальчиками края. Це будуть вушка. Відчіпуємо маленький шматок жовтого пластиліну та розкочуємо з нього ковбаску. Цю ковбаску ділимо навпіл, це будуть оченята. Зі шматочка помаранчевого пластиліну доповнюємо очі нашої сови.
Із малесенького шматочка чорного пластиліну ми робимо зіниці нашої пташки. Подивіться, які гарні оченята вийшли. Беремо ще шматочок помаранчевого пластиліну, розкочуємо ковбаску та робимо маленький конус. Це буде дзьоб. Беремо пластилін жовтого кольору, відчіпуємо шматочок та розкочуємо кульку. Притискаємо кульку пальцем до дощечки і потім трошки розрівнюємо. Це ми прикрашаємо тулуб нашої пташки. А тепер беремо або олівець, або ручка чи фломастер та тильною стороною притискаємо до тулуба. Робимо візерунки на тулубі пташки. Ось так. Тепер треба зробити лапи для нашої пташки. Беремо шматок помаранчевого пластиліну малесенький та розкочуємо його в ковбаску. Ділимо навпіл. Притискаємо лапки до тулуба. За допомогою стеки робимо кігті на лапках. Також прикрашаємо вушка. А тепер час зробити крила. Їх ми будемо робити з маленьких шматочків жовтого та помаранчевого пластиліну. Подивіться, як саме. Ось такі кольорові крильця повинні вийти у сови. Сподіваюсь, що нашій гості дуже сподобається такий незвичайний подарунок. Дякую за увагу! Чекаю на ваші роботи. До побачення!